Ну не існує розшуку Т Ц К.
Я думаю, ви згодні зі мною, що тут просто потрібно заслухати повне відео.
Т Ц К не відноситься до категорії м, е, тих е, установ, на яких розповсюджується закон про оперативну розшукову діяльність. Це е, ну, розшук, він також врегульований, він чітко врегульований. Розшук може з'явитися тільки в кримінальному провадженні, якщо е, людина, маючи статус там, чи то підозрюваного, чи то обвинуваченого, і слідчий не може ніяким чином е, людину е, е, забезпечити, щоб вона з'являлась для виконання покладених на неї обов'язків і має підтвердження на це, тоді тільки можна оголосити людину в розшук, якщо підтверджені факти ухиляння від виконання покладених на неї обов'язків.
Я постійно це ж говорю на стрімах, що тільки слідчий суддя може подавати в пошук. Якщо це говориться про ухиляння і так далі, це стаття триста тридцять шоста, триста тридцять сьома Кримінального кодексу, наприклад. І після того вноситься в пошук, і вже тоді, але це тільки представники поліції можуть вас затримати і сказати, ось рішення суду і так далі. А по суті в Т Ц К, ні, якщо хтось хоче сказати, що Т Ц К може, будь ласка, наведіть посилання і так далі, далі ми ознайомимось, і я потім скажу в своїх відео. Але поки що те, що законодавчо врегульовано, ну, тільки таким чином це можливо. Знаємо, що умовно можна сказати, що чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років уже всі умовно в розшуку. Там говорити, на марафоні взагалі говорять шість мільйонів ухилянтів. Ну, так воно ж звідкись іде, тобто їм сказали, що потрібно так сказати. І потім малюються там ці розшуки і так далі. От і вся ситуація з цього йде.
Ну, доки одні, як то кажеться, шукають спосіб ухилитися, людина знайшла шлях, як долучитися. Тобто, ну, це, це просто ну, респект. Моя глибока повага кожному, хто е, йде на таке рішення. Доки одна, ну, виходить, що він сильніший за ось тих людей, як ви кажете, навіть в Горішніх Плавнях, от, які е, ну, обрали воювати з Т Ц К. Я розумію, що, мабуть, зі своїми військовими легше воювати, ніж російськими окупантами. Ну, але, ну, якби потрібно ж розуміти, хто все-таки ворог у нас.
Як же я люблю цих потужних спікерів, особливо з полтавського Т Ц К. Не знаю, чого вони саме більше пробиваються в медіапростір, на те, що вони говорять, ну, прям дуже цікаві речі говорять. По-перше, що своїм прикладом не показує, а розказує, що, кому, де і коли бути. По-друге, коли, чого в нього стільки часу є на всі ці е, Прямі ефіри, на студії і так далі. Я так розумію, що він з постановою п'ятсот шістдесятою, це їхня самоулюблена постанова, він просто з нею не ознайомлений, як працюють вповноважені посадові особи. Я вже не говорю про Конституцію. Хай особливо пояснять статтю сімнадцяту, тому що він говорить, що цивільне населення не розуміє вже, хто ворог, і з е, своїми військовими легше воювати. Так стаття сімнадцята про що говорить? Військові, вони е, можуть бути, наприклад, в тилу, якщо вони там в П П О, там в логістиці, виконують якісь там бойові завдання і так далі. Але якщо зупиняють цивільне населення і спілкуються з ними, то це питання, чим це врегламентовано, якою це статтєю і так далі. Нехай ось ці спікери візьмуть і вам це розкажуть.
Головне, що кажуть.
Такі спікери, якось вони обходять ці юридичні аспекти, Конституцію і так далі. До речі, їм потрібно задавати питання, чи ви признаєте державотворення, там, державність України, Конституцію, кодекси України. Це саме, напевно, перше питання перед тим, як потрапляти на такі студії і щось там розумне говорити на велику аудиторію. Ще плюс є така штука, як присяга, але я бачу, що такі потужні спікери, які ходять по таким студіям, чомусь про неї забувають, напевно, обходять її стороною, забувають текст присяги. Я особисто приймав, то я розумію, що там написано, але чомусь вони це замовчують. Це дуже цікаво. Підведемо підсумок для тих, для таких спікерів. п'ятсот шістдесяту постанову обов'язково вивчити. Я її навіть прочитав, ознайомився, це не проблема, там сорок сторінок всього лише. Далі, Конституція, кримінальні кодекси, ну і декілька там юридичних, скажімо так, аспектів, щоб можна було ходити по цим студіям і щось розумне те говорити. І про присягу також не забуваємо. Потрібно розуміти, що це ніхто не виступає проти мобілізації. Ці кроки потрібні для того, щоб якраз прорекламувати мобілізацію. Для того, що працівники Т Ц К, наприклад, являються адекватними, ознайомилися з усіма юридичними аспектами, знають себе, як вести, там пред'являють документи, знають, як, що сказати, бодікамери і так далі, згідно там п'ятсот шістдесятої постанови і інших там статей, наприклад. І потім, звичайно, що населення бачить, що вони себе адекватно ведуть, все як прописано державою. До речі, в мене до держави тут, напевно, саме менше питань, тому що якраз держава все це прописала. Верховна Рада, там Кабінет міністрів, всі ці аспекти прописано, їх просто потрібно дотримуватися. Все. І не буде цих конфліктних ситуацій, ніхто там нікого не буде волочити по бусикам і так далі. Якщо всі учасники будуть дотримуватися те, що прописано, все буде нормально. І таких відосів, як то говорять там ІПСО, хоча, ну да, ІПСО, хай там пишуть, що то ІПСО, нічого страшного. Ну таких відосів просто не буде. І навпаки, мобілізація піде в позитивному е, руслі, що можна сказати. Напишіть, чи вам цікаві взагалі такі відео, де ми обговорюємо ці різні моменти, юридичні аспекти. Е, також ви можете підписатися, поставити дзвіночки.
Е, підтримати будь-яким чином канал, написати коментарі, що ви думаєте по цьому питанню. І обов'язково додивляйтеся відео до кінця. Понад сто сорок п'ять тисяч військових пенсіонерів призовного віку не служать у війську. В Україні налічується сто сорок п'ять тисяч двісті чоловіків призовного віку до шістдесяти років, які не працюють, не мають інвалідності і не служать у війську. У мене тут трошки логіка теж не вкладається. Перше питання, для чого вони взагалі тоді були в армії? Для чого їх фінансували е, платники податків, держава виділяла кошти? Для мене це абсолютно незрозуміло. Можливо, для того, що коли буде біда в країні, то потрібно стати на захист. І це, в першу чергу, це сама, скажімо так, аудиторія, група, скажімо так, населення має це виконувати. Тому що вони отримували гроші від держави, від платників податків, в першу чергу. Чи я чогось не розумію, як це працює? Якщо я щось не так говорю, ви напишіть мені в коментарях.
Стосовно, наприклад, діяльності Полтавської області, то відео, які з'являються, вони часто дійсно правда. Вони носять маніпуляційний характер абсолютно. Тобто, коли поліцейський підходить до цивільного громадянина, каже, пред'явіть ваші документи, ну або військовослужбовець, а громадянин починає тікати, не знаю, там, матюкати, його нам поліцейський намагається затримати, він виривається, чинить спротив поліцейському, посадовій особі при виконанні обов'язків. А потім це подається, запихають в автобус, бусифікацію і тому подібне, коли відбувається адміністративне затримання відповідно до чинного законодавства. Такі відео так дійсно трапляються. Я ж кажу, вони носять маніпуляційний характер, але це не фейк. Саме відео, правда, маніпуляційним є, скажімо так, як, він, як воно подається. Що це не громадянин порушує законодавство, а це Т Ц К порушує начебто законодавство. Якби трішечки різна, різне формулювання. От. І, звичайно, потрібно розуміти, що таке дійсно трапляється, і потрібно розуміти, що не геть всі, насамперед е, нашій владі, що не геть всі відео – це суцільний фейк, не потрібно заспокоюватись. На жаль, така ситуація в країні є. Так, і з цим дійсно потрібно щось робити.
Не можу я все-таки відстати від цього потужного спікера Полтавського Т Ц К. Ну, вийшов, ти говориш ці страшні речі, що там е, всі ухилянти і так далі, що це народ винний і, і тому подібне. Ну так ти розкажи, підходять, наприклад, там представники поліції, ну хай там представники Т Ц К разом підходять. Е, що мають вони при собі мати? Як вони мають себе відносити до громадян України так само? Е, і потім вже поетапно е, зрозуміємо, як має це працювати, який механізм і так далі.
Ні, все, народ винний в даному випадку. Народ у нас поганий виходить. Хто знає, що я проводжу трансляції, якого формату? Іду, наприклад, по вулиці, якщо хтось мене там зупиняє, чи то представники поліції, чи Т Ц К, чи разом, і я показую повністю весь процес. Від того, як машина зупинилася, як вони себе ведуть, чи вони представляються, чи не представляються. В більшості випадків вони ж навіть не представлялися. Вони кажуть, такий-то Т Ц К, все, перевірка військово-облікових документів. Ні, в п'ятсот шістдесятій постанові як написано? Що ти, по-перше, бодікамера, звичайно, маєш фіксувати, вони мають фіксувати. Я зі своєї сторони проводжу стрім, знімаю, це стаття тридцять чотири Конституції України, дозволяється. І потім уже вони представляються. І є механізм, як це все має працювати. Я показую це, наприклад, на своєму прикладі, на своїх стрімах. До речі, якщо вам буде цікаво, то можете підписатися на Тік ток, я там періодично проводжу такі стріми. От даний спікер нехай розкаже оцей механізм, щоб не виникало цих конфліктних ситуацій, про які він там говорить. Він е, скаже, так, представники Т Ц К, там поліції то-то, то мають сказати, так-то себе повести, громадяни мають себе відповідно повести. Тоді окей, не буде таких конфліктних ситуацій. До речі, замітьте, що якщо виключно в юридичному полі себе ведеш, плюс робиш відеофіксацію, щоб все це було видно, до мене за дванадцять разів, скільки представники Т Ц К спілкувалися зі мною, ніхто руками навіть не ліз. Це, до речі, для них реклама, і чого не можна з усіма громадянами так. Це ж я в позитивному руслі говорю для того, щоб навпаки показати мобілізацію з хорошої сторони. Якщо хтось з представників Т Ц К якось себе погано веде, неадекватно, то це навпаки, саме вони дискредитують. Якщо громадяни будуть бачити, що всі відносяться в позитивному руслі, тобто я маю на увазі зі сторони Т Ц К, представників Т Ц К, то я вам кажу, громадяни самі будуть йти тоді в Т Ц К, тому що вони побачать цінності, що тут е, це, цінності це як фундамент в даному випадку. І вони скажуть, ні, ну, да, все окей, якби питань немає, ніхто нас нікуди не тягне, ні в які бусики, не перешкоджає нашому переміщенню і так далі. І тоді громадяни скажуть, так, я прийняв рішення, все, йду там, доєднуюся до Збройних сил України. Бачите, що я по максимуму надаю вам інформацію по питаннях Т Ц К, по всіх механізмах, як все це воно має працювати. І мені потрібен ваш фідбек, чи актуальні для вас такі відео, чи потрібна взагалі вам ця інформація. Тому обов'язково пишіть коментарі, задавайте всі ваші питання, і обов'язково в наступних випусках ми все це будемо з вами обговорювати. А також Нагадую, що це аккаунт моєї компанії, інтернет-магазину vibroplus по запчастинам для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників. Якщо вам щось потрібно, можете також звертатись. Посилання буде під цим відео в описі. А також не забуваємо про павербанки. Достатньо часто продаються зараз павербанки, як-не-як відключення електроенергії і так далі. Тому також можете звертатися, у нас їх достатньо великий асортимент. Хоча помалу вони вже закінчуються. Сьогодні почали активно продаватися ось такі шнурки. Це від павербанка до, для того, щоб заживити роутер. Є там на п'ять вольт, на дев'ять вольт, на дванадцять вольт. Якщо вам такий, ось такий товар потрібен, я посилання підставлю, я думаю, в картці, ось тут ви його знайдете. І також можете замовляти, якщо для вас актуальний такий товар. В сьогоднішньому випуску активно обговорили всіх цих спікерів Т Ц К і так далі, теми, які зв'язані е, з Т Ц К. Якщо для вас все це буде актуально, підписуйтесь, ставте дзвіночки і зустрінемось з вами в наступному випуску. А зараз всім гарного дня і всім па-па!
Crazy stuff in the last couple of months. Russian. Oh, hello.
Hard times. Ну і тут. Electricity.